Христос рождається, дорогі мешканці нашого міста, району. Хочу щиро привітати всіх вас із Новим роком, святами Різдва, які наближаються до нас. І за мир, спокій, за порозуміння молиться церква, і цей рік Божого милосердя, який розпочався, є дуже особливим. Зокрема, наша церква дуже доброю молитвою молиться за наші успіхи, за наше майбутнє. І я хочу, щоб ми разом послухали цю молитву та помолилися. Молимося, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості в вірі, в надії, в любові серед теперішніх важких випробовувань, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості і в правді прославляти доброго та милосердного Бога, щоб Господь благословляв працю нашого народу на добро, на щасливе його проживання. Нехай новонароджений Ісус принесе обнову в наше життя, а зокрема в наше місто. Ще раз вітаю, щастя, здоров'я, добра, Божого благословення від нашого новонародженого Спасителя. Христос рождається!
Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, зараз ми живемо з вами у період очікування приходу на світ Божого дитяти, Спасителя, котрий прийшов у цей світ з небес спасти цілий світ, щоб людину із землі підняти на небо, щоб людина стала учасником Божого життя, учасником Божого царства. В цей період очікування приходу на землю Божого дитяти, що ми очікуємо від Бога? Божого милосердя. Що ми хочемо від цього Божого милосердя? Ми хочемо якихось змін. Христос у Євангелії каже до нас, що ми були досконалі, як і Отець наш, що на небі. Кожен з нас хоче, щоб довкола нього відбулися якісь зміни, щоб йому краще жилося, щоб настав добробут. Але від чого він має початися? Від зміни нашого нутра. Я бажаю, щоб у цей час очікування приходу на землю Божого дитяти кожен з нас сподівався на те, що він хоче отримати від Бога. А насамперед, щоб ми отримували милість, щоб ми отримували мир, спокій на нашій землі, щоб ми справді мали радість від святкування оцих свят. Веселих вам свят, Щасливо вам Нового року! Хай Господь вас поблагословить, Христос рождається.
Вельми шановні яворівчани, мешканці Яворівщини, дорогі брати і сестри у Христі, з ласки Божої ми з вами прожили ще один рік, який залишається для кожного з нас в історії. Але життя продовжується. І тому ми маємо завжди звертатися до ласкавого Бога, щоб нам благословив майбутнє життя земне, особливо, щоб ми в цьому житті засвідчували світло Христового Євангелія і засвідчували, що ми є учні Христа. Цим самим можемо засвідчити, коли будемо мати любов між собою, яка на сьогоднішній день особливо потрібна не тільки для як християн, для Христової Церкви, але особливим способом вона необхідна для нашого суспільства, нашої батьківщини, яка потребує милосердя, допомоги. Тому і сьогодні хочу усіх вас з нагоди Нового року, а особливо Різдвяних свят, які наближаються, привітати і побажати в першу чергу, що є доцільним сьогодні мирного неба, сонячних днів, особливо Божого благословення, миру, спокою у ваших сім'ях, у ваших родинах, миру, спокою у нашому місті Яворові, у цілому краї, нашій батьківщині, особливо цього спокою потребує кожне християнське серце. Ще раз вітаю усіх вас з найкращими побажаннями, з різдвяними святами. Христос родився, славіте Його!
Дорогі яворівчани, сердечно вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Хай новонароджене дитятко Ісус наповнить ваші серця великою радістю та любов'ю. А у ваших оселях хай мешкають святі Його ангели, захоронюючи їх в мирі та благословенні. Українським воякам перемоги, кріпості, особливого заступництва небесних сил. Всім бажаю, хай все в новому році вдається, хай все ведеться у доброму, міцному здоров'ї. Милі, любі мої яворівчанки, квітуйте, наче пишний сад. Нашій славній Україні миру і процвітання. Бажаю вам щасливого, веселого Різдва та прекрасного Нового року.
Вітаю усю нашу яворівську спільноту від найстаршого до наймолодшого з тими прийдешніми різдвяними новорічними святами. Бажаю всім нам прожити цілий рік в добробуті духовному, в добробуті матеріальному, взаєморозумінні, в мирі і в ласці небесній. Нехай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливих вранці. Христос рождається!
Шановні краяни, вітаю вас з радісним та світлим святом Різдва Христового. Бажаю вам зустріти це свято у теплому сімейному колі найближчих та рідних людей. Нехай ваш будинок наповниться сміхом і веселощами, гарним настроєм, а коляда зігріє миром і любов'ю. Безмежного вам щастя, міцного здоров'я, щирості й добробуту. Всього вам найкращого. Христос рождається!
Дорогі яворівчани, вітаю вас з Різдвом Христовим. У це світле свято хочеться побажати вам миру і спокою у кожному домі, радості, любові, міцного здоров'я і щастя. Нехай справдяться усі ваші очікування і збудуться найзаповітніші мрії.
Вітаємо вас з новорічними святами та світлим Різдвом Христовим. Нехай ці свята дарують вам надію та любов. Всі бажання втілились у ваше життя. Найщиріші побажання лунали у вашому домі, тож миру та злагоди на нашій Україні.
Вітаю всіх жителів міста Яворова з Новим роком і з Різдвом Христовим. Бажаю вам весело провести ці свята з любов'ю і з усмішкою. Слава Україні!
Героям слава!